Колір. Як вам? Ви на каналі Їжа на вогні. І сьогодні хочу показати вам дуже смачну і незвичайну страву. Таку страву готувала моя мама ще в Соледарі. Можна сказати, що це тюфтелі по-соледарськи чи по-українськи. Тому що набір інгредієнтів, ну він такий, знаєте, ви зараз все зрозумієте, він український. Не знаю, робили ви так чи ні, ну це дуже незвичайно і дуже смачно. В нас тут курячий фарш шістсот грамів. Десь по об'єму додаємо рис відварений. Ну, десь один к одному. Чайна ложка чорного перцю, дві чайні паприки, чайна чесноку і дві чайні солі. Також одна середня цибулина. Я її потер на терці і віджав сік. Все це треба гарно вимішати. Яйце я не додаю, тому що я буду фарш відбивати, він і так буде досить кріпкий. Ну, подивитись. Фарш вимішав, тепер буду його відбивати. Він тоді буде більш клейкий та держати форму буде лучше. Гарно відбили його, ну хвилин п'ять відбивав. Тепер залишаю його, ну хвилин, ну хоча б на двадцять, на тридцять, щоб оці всі спеції розкрилися в фарші. І далі будемо вже робити самі тюфтельки. Гарно відбили його, ну хвилин п'ять відбивав. Тепер залишаю його, ну хвилин, ну хоча б на двадцять, на тридцять, щоб оці всі спеції розкрилися в фарші. І далі будемо вже робити самі тюфтельки. Вже десь хвилин тридцять у нас пройшло. Фарш трошки розкрився. Борошно. Отакий слой роблю. Тепер буду формувати тюфтельки. Не дуже люблю це робити. Руки трошки у воду, щоб не прилипало. Ну, такі тюфтельки. Якщо вони в мене трохи каряві, то, ну, пробачте, з мене такий лепщик. Так сюди. Можна менше робити розміром.
Тепер трохи їх паніруємо. І йдемо розпалювати вогонь. Я забув сказати, рис, я ж його не солив. Дві чайні ложки, це з учетом того, що рис в мене не солоний. Все буде під роликом, ці пограмовки. Олія на сковороду і накаляємо. Невдобно стріляє, тому що накрапає в нас дощик. Ну так буває. Починаємо обсмажувати. Я так розумію, починається сезон дощів. І це тепер ми, ну, прийдеться готувати так. Нічого не зробиш. Не треба писати мені, що типа щось построй навіс, чи йди типа, в кухню знімай. Це все не моє, я не можу нічого тут построїти, а кухня тут, ну, для зйомки ніяк не при-, призначена. Тому якось так. Я вже три роки це знімаю, тому зробив банку, зараз збираю на житло. Все-таки є така, знаєте, мрія, що зможу щось купити своє. Тому, якщо хочете допомогти, посилання знизу під роликом. А хто не хоче, просто насолоджуйтесь відео. Перегортаємо. Бачите, форму держать, яйця ніякого нема. Це все за того, що я хорошо відбив фарш. Обсмажили. Достаємо і обсмажуємо другу партію. Я вже другу не буду показувати, все робимо те ж саме. Достаємо останню партію. Обсмажили гарно. Спочатку обсмажуємо цибульку. Порізав її пером. І ви скажете, що тут незвичного. А далі в нас піде морква та бурячок. Трохи обсмажили цибулю, спасірували, даже можна сказати. Далі морква. Пару хвилин обсмажили моркву і так, сто п'ятдесят грамів цибулі, сто п'ятдесят грамів моркви і триста грамів буряка закидую.
Закинули буряк і трошки кислоти якось. Можна лимонний сік, можна яблуневий оцт, як я роблю. Трошки. Щоб у нас буряк колір не потеряв. І обсмажуємо. Друзі, гляньте, який колір. Якщо б ми не додали оцта, колір би таким не залишився. Буряк би його потеряв. Ложку десь столову томатної пасти. Це дуже-дуже гарний посилювач смаку. Можна трохи більше. Трошки ще обсмажили. І тепер це у мене тертий квашений огірок. Якщо ви не робили квашені огірки, може ще вспієте, а може і ні. Не знаю, коли я цей ролик випущу. Отут буде підказка, я робив, це дуже-дуже смачна штука. Він потертий на терці. Можна його, звісно, не додати, але з ним буде набагато цікавіший смак. Сюди. І ще держимо хвилинки дві. Все. Що я роблю далі? Наші тюфтельки викладаю. Все, виклали. Заливаємо просто водичкою, щоб трошки, трошки покривала наші тюфтельки. Лаврушки штучки три. Штук п'ять-шість душистих. Підсолю, далі ще буду підсалювати вже за смаком, поки так трошки. І чорного перчику ще трошки. Накриваємо. І десь хвилин сорок. Будемо це все це томити там. Потім вернемося. Друзі, а в нас уже десь пройшло хвилин сорок. Може трошки і більше. Будемо пробувати. Колір. Як вам? Це ж смак теж. Ой, це буде смак кота.
Трошки підливки. Йдемо куштувати. Ось така страва цікава. Виглядає це дуже прикольно. Не знаю, я таке їв з дитинства. Якщо не куштували, обов'язково спробуйте. Як назвати тюфтелі по-українськи чи соледарськи, ну, думайте самі. Але мені дуже приємно, що щось з Соледара залишиться і буде отак от в Ютубі, будуть повторяти цей рецепт. Ну, мені він дуже подобається. Давайте куштувати. Це дуже смачно. А з оцею піджарочкою. М-м, це дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Ну, я, я впевнений, вам сподобається. А ще це дуже гарно виглядає. Дякую за те, що дивитесь. Якщо сподобалось, лайк, обов'язково коментар для того, щоб ролик більш поширювався ютубом. Всім дякую!